Доброго дня, Ілля Петрович. Звіт по вашій посилці. сімдесят дев'ять N M по триста гривень за кілограм. Е, Флажки по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Е, двісті тридцять сім е, діод по гривні п'ятдесят за штуку. Е, сто сорок мікросхема по п'ятдесят три гривні за штуку. Польовичок по двадцять сім гривень за штуку. Такий польовичок по дванадцять гривень за штуку. А от такий от двадцять чотири гривні за штуку. Е Т О маленький габарит по тридцять гривень за штуку. Світлодіод е, п'ятнадцять гривень за штуку. Е, Такий світлодіод по дві гривні за штуку. вісімсот чотирнадцять по чотирнадцять гривень за штуку. Е, двісті двадцять шість діод по дві гривні за штуку. Отакі світлодіоди з е, виходами золотими по сто гривень за грам. двісті тринадцятий діод по дві гривні за штуку, двісті дванадцятий по гривні сорок за штуку. Отака от, отаке от посеріблення по шістсот гривень за кілограм. Отаке от посеріблення по чотириста гривень на міді. Це, ну, мідне посеріблення по чотириста гривень за кілограм. П сімсот один по тридцять одна гривні за штуку. Е, двісті двадцять діоди по дві тисячі триста гривень за кілограм. Мікс триста п'ятнадцять по тисячу гривень за кілограм. Жовта сто п'ятдесят п'ять п'ять тисяч гривень за кілограм. Полубачата дванадцять гривень за грам. К п'ятдесят три один по тисячу сімсот за кілограм. Ну, таке от позолота по п'ять гривень за грам. Тантал шість гривень за грам. Срібло чисте по п'ятдесят п'ять гривень за грам. вісімсот п'ятнадцять по п'ятдесят копійок за штуку. Такі от контакти по чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. І мідь по триста сорок гривень за кілограм. Це все обріз плат по п'ятдесят гривень за кілограм. Також тут е, двісті двадцять шість після вісімдесят четвертого неприйомні і е, ці от вісімсот чотирнадцять з маркировкою два С і К С е, неприйомні також. Також ви окремо м, порахувати, от ваша окрема посилка. вісімсот чотирнадцять по чотирнадцять гривень, е, триста одинадцять по вісім гривень за штуку, половинки триста дванадцять по чотирнадцять гривень за штуку. От на платі сто сорок по п'ятдесят три гривні, польовичок по двадцять шість гривень за штуку, двісті тринадцять по дві гривні. І це е, білий, ми його не рахували. Дякую, підписуємося. А, сума вашої посилки чотири тисячі триста тридцять три гривні. Дякую, підписуйтесь.